Запис.
В першу чергу, коли їдете в Київ, починайте із документів, візьміть з собою паспорт і бажано візьміть його файлик або якийсь поліетиленовий пакет, щоб він не промок. Далі важливе питання – це взуття. Має бути взуття на товстій підошві, візьміть, купіть собі підстилку взуття утеплюючу і товсту шкарпетку. Товсту шкарпетку вдягайте на бавовняну шкарпетку. Дуже хороша справа – це лижний костюм, надзвичайно практичний, який, скажімо, варто використовувати. Куртка повинна бути зручна і з капюшоном, це також, скажімо, вам знадобиться. На всяк випадок візьміть дощовик, бо може бути мокрий сніг. Зараз виникла проблема певна в тому, що багато вже є, ну, значно більше, скажімо, буває протестувальників на ночівлю, ніж може вмістити приміщення, тому рекомендують сьогодні брати спальні мішки. Ви спальний мішок можете взяти своїх друзів, знайомих родичів, завжди десь є по ваших знайомих туристи. Тому хай позичать спальний мішок, вам буде зручніше з ними. А так, чого не потрібно брати? Це не потрібно брати їду, вас там забезпечують. Ми зі свого боку ми можемо вас безкоштовно доставити до Київського Майдану від Хмельницького, через це, що люди здають в скриньку гроші, і ми за ці гроші заправляємо автомобіль. Ну і зі свого боку ми просимо, що ті люди, які їдуть від нас, бо є люди двох типів, є ті, які приїжджають подивитися як на історичну подію, зробити фото і десь взяти участь в одній другій акції і поїхати, а є ті люди, які йдуть фактично як волонтери, як протестувальники, вони стоять на облік, вони стають на чергування, вони стають на зміну, це фактично вони виконують обов'язки. Тому таких людей ми орієнтуємо, що вони повинні бути бодай 2 доби. Вони здають гроші, ми їх відправляємо, то ми не можемо просто, скажімо, якийсь туризм забезпечувати, скажімо. Тому це була проблема бодай тільки першого дня. Ми зрозуміли це і певні корективи внесли, тому звертаємося, якщо їдете, то бодай на 2 дні. Ну і плюс ми даємо телефон старшої людини, яка відповідає за область. У нас є від партії «Батьківщини» відповідальна людина, також від «Свободи», від «Удару». Це три головні партії, які забезпечують поїздку. Крім того, є певні, скажімо, організації громадські, громадські активісти, які також організовані, але ми, скажімо, ну, в першу чергу говоримо за цих трьох, тобто є де вибрати, є куди за ким закріпитися. Бо, ну, хмельницька делегація багато широко представлена, з нашими підрахунками зараз більше тисячі людей є одночасно з Хмельницької області. Тому єдине, що не загубитися і знайти своє, скажімо, місце і застосування в процесах з користю. Бо, скажімо, одна справа туризм, друге діло, що ви можете поїхати і там відчути себе частиною єдиної команди, яка змагає за європейське майбутнє України.
І представтесь, будь ласка.
Олесь Вітряний, один з координаторів Хмельницького європейського майдану, відповідаю за доставку людей до Києва.
Пенсіонер Василь Караульний. Ну, я обурення меж немає. Коли Майдан міста Хмельницького і міська.
75.
Ваша, будь ласка.
Мережко.
Ще раз.
Мережко. Через Ж.
Син.
Все, чому ви їдете? Представтесь, будь ласка, хто ви є такий?
Я. Що, треба прізвище говорити?
Так.
А наше прізвище?
А це обов'язково?
Да. Моє прізвище Романішин. Їду захищати свою дитину, свій дім, свою сім'ю. Все.
А чому?
Чому? Від бандитів, від злодіїв. Інтерв'ю не давав ще нікому.
Каже, представтесь, будь ласка.
Дмитро. Фамілію не буду називати. <laughs> Студент КНУ нашого Хмельницького національного університету.
За майбутнє.
Якісь питання?
Чому?
Чому? Що? <laughs> Чому я кажу?
Чому? Угу.
Чому що? Чому що? Чому я?
Чому їдеш?
Бо хочу піддержати людей, які там стоять, хочу, може, вибороти все-таки для нашої країни щось краще, чим є зараз. Тобто, реально, я не бачу перспектив зараз з Росією, тут таможній союз підписувати, тільки Європа. Іначе ми вже були якби під владою Росії і <laughs> реально не піддержують багато тим, що нічого хорошого з цього не вийшло. Тобто, реально для нас єдиний вихід — це підписати цю асоціацію, і тоді, можливо, у нас буде щось краще в нашій країні. Можливо, все-таки щось зміниться в кращу сторону. Так.
Можеш привіт передати.
Привіт всім кнушникам. <laughs> Сидіть далі на парах.
На Майдан, на Майдан.
Сидіть, і якщо вам все рівно, от сидіть далі на парах. А якщо ви хочете, щоб щось помінялося, щоб ви жили краще, то давайте всі підтягуйтесь на Майдан.
Граби з дипломом.
<laughs>
Да.
Чекаю вас всіх там.
А ви не передали привіт.
Ну, привіт колегам, дружині, дітям. Будемо боротися до кінця.
Представся, будь ласка.
Я зараз більше заробляю, чим диплом буду заробляти. Воно мені треба. Той диплом.
Ні, ну серйозно, представся.
Іван з міста Хмельницького.
Прийдеш, проблем не буде.
Ну, да.
А знаєш, яким способом можна працювати?
Їдемо підтримувати Євромайдан.
Компромат. І вони самі будуть всі ці. <laughs> Будуть тебе обходити десятою
Чому?
Що?
стороною.
Дякую.
Чому?
У мене, в принципі, і батько теж в сфері.
Тому що набридло жити в цій корупційній країні. Хочеться змін, хочеться зміни влади, хочеться вступу в Євросоюз.
Да, ну понятно. А я тобі хочу сказати, вони по-другому не можуть. Компромат. А який компромат?
Зміни майбутнього,
У нього 4 тисячі зарплати, а студент живе на 40.
покращення життя, саме,
Два слова їм скажеш.
громадянської позиції такої, щоб люди були
Ти живеш на зарплату? Ректор всі на зарплату.
більш вільними, не такими, як зараз.
І завтра 20 чоловік прийде, скаже.
У мене преподавательниця з математики, її дочка вчиться в Британії.
І привіт.
За які гроші?
Хмельничанам.
За твою зарплату питають. Преподаватель. А одно питання.
Представтесь, як вас звати?
Зінько Павло.
Що ти пожалуй?
Чому їдемо?
Ну, коли влада так по звірячому побила студентів, наших дітей, ну як тоді не їхати?
А він заяву, прокуратуру, суд і так далі.
Треба просто займати громадянську позицію, подолати в собі страх, злість і їхати на ту мирну акцію і побороти ту владу. Іначе як можна терпіти владу, яка б'є дітей?
Привіт. От пацан говорив студентам, каже, студенти, сидіть там, а я поїхав.
Колеги, сім'я.
Ну, я можу сказати одно, що люди були небайдужі. Щоб подолати ту владу, то кожен повинен подолати в собі той страх, злість, вийти на мирну демонстрацію. Кожен громадянин нашої Хмельниччини, кожен житель, щоб влада побачила, що народ не байдужий, що народ не може терпіти владу, злочинну владу. І злочинці, які побили тих дітей, не наказані. А наказані, затримані люди, не зрозуміло, чи винні вони, чи не винні. На тих зразу те саме, бистро суди спрацювали і під копірку людей засуджують. А винні в нас не несуть, на жаль, відповідальність. Генеральний прокурор, який в Харкові сказав, що ніякого розгону Майдану не буде, на другий день ми дітей розігнали і жорстоко побили. Розумієте, таку владу не можна терпіти.
Страшно нам їхати взагалі. Будь ласка.
Ну, чого бояться? Чого бояться?
Давай.
Холодно добиратися, <laughs> але ми не здаємося. Давайте всі підтягуйтесь на Майдан. У Хмельницькому що там рішається? Нічого, все в Києві рішається. Так що давайте, не сидіть вдома, не грійте сраки біля комп'ютера. То що ви поставите лайк десь там, це нічого не рішить. Давайте, беріть руки в ноги, ноги в руки і на Майдан. Чекаємо вас там. Все.
Люблю фотографуватися.
Я вас не фотографую.
Будете шпіон.
От що ви, це в історію попаде. Ну а як же ж?
Розповісти.
Так, давайте.
Я хотів би пересвідчитися в достовірності цієї інформації, але син перезвонив, що на даний момент, скільки зараз годин, беркутівці оточують всі вулиці, Майдан і будівлі КМДА, профспілковий будинок. Ну, можливо, готують для захвату, чи витіснення, це пересвідчимося, коли приїдемо до міста Києва. Але ми їдемо робити свою справу народну. Так, Степан?
А можете ще назватися?
Степанець Валера. Дякую вам.
Дякую. А ви що скажете?
Я розкажу, ще не знаю, що я за свободу буду.
Чому їдете?
Слава Україні!
Переживаю. Слава Україні!
Анекдот.
Пан Янукович біля свого там в Карпатах будинку вирішив піти прогулятися серед гір. Під вечір була справа. І пішов, пішов, і бачив, що вже темне, але за ними зав'язалися охоронці. Він каже: ні, ви мені надоїли вже в місті, їдьте, хлопці, назад, а я сам піду. Сам заблукав. Дивиться, куди назад повертатись, не знає. Але їде хлопчик на підводі. Він каже: слухай, ти не знаєш, як мені звідси вибратися? Та знаю, сідай та підвезу. Ті підвіз. О, каже, це мій будинок. Знаєш, що, каже, за те, що ти мене вивіз, я тобі дарую цей мерседес новий. Та ні, каже, наш мені мерседес, в мене он віз є, нам з татом хватить. Тоді я тобі збудую такий будинок за те, що ти мене спас. Та ні, каже, нащо мені цей будинок, он бачите вгорі. Це ми там з татом живемо в моїй хатці, нам добре. Але присвойте мені звання України. Посмертно. Я тобі так присвою, не посмертно. Ні, посмертно, бо як тато знає, що я вас вивів, він мене заб'є.
Чи ще якийсь завод. Тому ми не просто тут стоїмо, ми стоїмо для того, щоб ми сьогодні творимо українську націю, ми піднімаємо український дух, ми сьогодні йдемо вперед. Ми навіть не може бути Європи у цивілізаційних вимірах, якщо там немає. Європа потрібна нам. І тому ми стоїмо за європейський вибір. Ми сьогодні стоїмо за українське Росія хоче знищити Україну, вона хоче захопити наші заводи і наші фабрики. І наша влада сьогодні є інструментом проведення. Ми стоїмо тут не даремно, а задля великої мети, задля великої української.
Це відео, це не фото.
Ще раз хочу сказати, що ми звідси не підемо. Нам немає куди йти. За нами наші домівки.
Шановні, пішли, то ж кличе.
Я прошу всіх, хто
Запустимо нашого улюбленого відеоролика або ж гарних хітових українців на сцені паузу. Ми збираємося, організовуємо колони і добре, і все прекрасно. Тому мирно, рішуче, стійко ми збираємося.
Дуже чільно, ну, це просто Він перейняв від мене досвід, то, що я знала, то, що я чула.
Надійний хлопець давно.
Я зараз перезвоню до куратора, я передам тобі свою повноваження. Просто ти мене маєш не підвести. Бо ці люди, ти маєш рано їх зібрати. 8 годин ранку, при любій обстановці.
Так, ще одне питання.
Сьогодні мають намети зносити. Не дуже в нас приятна сьогодні ніч буде. Закликаю до порозуміння, до терпіння. І саме головне, щоб ми були, почекайте. Саме головне, щоб не були не панікувати. Все буде добре. Але маєте всі бути отак, в кулачку. Я не втікаю сьогодні. Я мушу їхати в Хмельницький. Я тільки заїду в Хмельницький, вивезу ту працю, яку я придбала.
У нас є дитячі малютки, дом престарілих, дуже багато праці я збирала по шматочку, щоб щось то обігрівати людей. Шкода, де прийде банда і нам це все попалить. Я просто вивезу це все і вертаюся зразу до вас.
А ті мої штани, це все трохи.
І зразу, я зрозуміла, і зразу вертаюся до вас. Я з вами, чесно, я сьогодні 17 днів на Майдані. І я вас не зраджу. Але дайте мені сьогодні поїхати, щоб я вивезла речі.
А лишили хоч трошки?
Лишаю вам носки, крайне необхідні носки.
А штани ті мої лишили.
Лишаю все. Лишаю ящик консервів, там і хліб. Все, кухня є. Телефон тобі координати не треба давати, він сам є в нас два ресторани, які харчують нас.
Я зрозумів, вони приїдуть.
Приїдуть, якщо хтось приїде, скаже за каструлю, в цьому складі.
Я знаю, всі пакети, я в курсі.
Так. Все, ну дуже прошу, ніяких дій не приймати.
Так.
Не, я знаю, що всі ми гарячі, але набиратися треба терпіння і триматися кубки, єдиної кубки.
Тепер говорю ще.
Поки що, ну, війни не буде,
Що би там, хлопці, не було, хлопці, послухай, що би там не було, які б вони дії не застосовували, бити, сльозогінний газ, ні в якому разі ніхто не має права до них, даже, не то, що навіть на них дай рукою махати.
ну пойміть мене правильно.
Ми, якщо їх просто спровоцируємо, тут буде купа живого м'яса. Якби це було вчора, що було багато народу, да, ми би їх били, нема питань, ми би їх навіть не били, ми би їм просто відкрили ворота і пустили би їх туди, на Майдан, понімаєте?
Вчора дуже
Сьогодні нема стільки народу. Ми перекрили метро, їм з метро дуже тяжко буде вибратися, це 100%. Зараз, хлопці, секунду, хлопці, я не можу розірвати на всі пости.
Послухайте, йолки зелені.
Хлопці, це ні, це з охорони. Я ж поставили.
Ігор де?
Що?
Ігор.
Нема, я за старшу.
Та він десь тільки що був.
Нема, пішов митися, Ігор.
Давай ми
Хлопці, метро перекрили. Якщо ви, послухай,
Не вмішуйтесь.
тихенько.
якщо ви сидите в палаці, чи навіть стоїте тут, бачите, який штурм, всі заходьте в палатку, ніхто не йде туди. Тут людей зовсім, тут тільки можуть бути от я, оці от люди, що зараз там є. Ви ніхто, якщо вже почнеться почнуть палити, перекидати, ну це самий крайній случай.
Самий крайній випадок, вони цього не зроблять.
Самий перший случай, що може бути, це просто, якщо ви будете в палатках, ви будете сидіти в палатках, люди, от, бо вже передали всім, щоб сиділи в палатках просто, ніхто не виходив. То вони просто нас, от, наприклад, нас охорону і Майдан можуть витіснити.
Ти лишаєшся тут, так? Все, ти за прапорами, ти
Но люди, які будуть в палатках, лишаться, людей з палаток вони вигнати не зможуть, понімаєте?
на барикаді.
Нам це буде на плюс. Якщо вони нас будуть так само брати, як брали от сьогодні адміністрацію президента, от де цей чоловік, що сьогодні був,
Були Кабмін,
Ну, хорошо.
він бачить, як брали.
де ці стояли.
Понімаєте? І ніяких дій, провокаційних не повинно бути. Сьогодні приїхали оці міліція. Ці люди, оці люди, це які приїхали, щоб такого не було, щоб вони сам не лізли в Беркут, понімаєте?
Вони приїхали, і там ті люди з там того посту охорони почали на них кидати сніжки, розумієте? Ми почали їх провоцирувати. Ми вибігли цією охорону і почали їх заспокоювати. Ви розумієте, що це буде просто гірше нам на руку. Буде купа живого м'яса. Просто постраждають ті, хто не винен. Розумієте? От ви поки знаходитесь тут зараз, ну.
Ні, ну це вже ну, пізніше хоча б, трошки, да.
Я не кажу вам вже.
Да.
Я вам просто говорю, що я є в будинку, ой, кажу, я є на охороні. Так що все буде добре. От, в будинок профспілки. Зараз. Ні, я кажу, що
Ви без спеса.
Завтра я буду.
Ну, я
Ми так ввечері. Тому що треба так доїдемо, подивитися.
Потім схочете піти, це буде день, ви пройдете все собі, і туди, і в монастир, куди схочеш ходити.
Я знаю, я те
Ніч це біда. Це бандитське
Ті люди, які сьогодні окремо
время.
Привіт хмельничанам.
Ни в коем случае я не розговорчивий. Слава Україні! Що, ви знімаєте мене?
Да, знімаю, знімаю.
Слава Україні, героям слава! Подивіться, скільки зібралось людей. Всі вірять в перемогу. Сьогодні звершиться чудо. Отак от.
Як тебе звати?
Думаю, буде достатньо. Мене звати Вадим.
І що ти всі ніч робив? Про Хмельницький розкажи.
Про Хмельницьк. Там люди не падають духом, ночі в палатці тепло, бочка стоїть. В общем, люди підкидають дровець, погоди холодної не бояться. Ось дивіться, як мене взули хорошо.
Це хмельничані?
Да, я ось кеди літні, в літніх кедах був, ось засунув їх в рукава, короче. І нормально.
Точно хмельничані взули?
Ну, конечно.
Для дівчат, похідна для хлопців, а для дівчат, щоб вони знали, що хлопці повернуться. Хлопці йдуть просто так, пройтися, подивитися в очі. І також насправді дати зрозуміти, що ми всі однакові і не треба до найголовніше. Я розумію, що щось робити.
Тільки твій огород. А у нас взагалі в 20 столітті гуманітарні науки знищено. Кафедра марксизму ленінізму.
Тому зараз у нас інженери сідають писати історії.
Ну я рахую, вибачте, що переб'ю вас. Я рахую, що ці діти своїм батькам, офіцерам принесли победу, власть на тарілочки. Беріть. Ви вчилися, ви стратеги, ви тактики. Що я? Я можу рубати, колоти, це не моє, це не моє. Розумієте? Вони, беріть. Не прийшли. Не прийшли на Майдан, не складував не то, що мою дитину, свою треба сховати.
От послухайте, отут я ще кое-що, я порозвішував ще перші дні мої. Я ж посилав Яценюку, Тягнибоку, що треба робити. Розумієте? Ну, кажу, я вам наброски даю, ну, можете підредагувати. О, я вибачаю, що ти тут піде тоді.
Представтесь.
О, ти ще представляється, якось не.
Ну як звати, ну же ж надо.
Да? Вже казати?
Да.
Мене звати Бурсен Валентин Марікович.
Ну дальше, що ти тут робиш?
На мітинг приїхав.
<laughs> Ну не будь, ну кажи, що мені не подобається то там, що там.
Що? Мені не подобається те, що люди проти за Євросоюз.
Ситуації перебуваємо.
Ми приїхали добитися свого за Євросоюз.
Тема потрібна, то давайте нашу
А вас як звати?
Аня.
Бо ці хлопці точно стануть брат за брата.
Ну, я сюди приїхала для того, щоб вступили в Євросоюз, щоб наші діти, так само ми, жили в добрій державі.
Привіт хмельничанам. Скільки вже тут?
Тут вже другий день.
І як?
Мені подобається дуже.
Супер.
Хмельничанам давай. Ютуб. Ну скажи.
Хмельничанам привіт!
Yeah, he wants to...
Можна?
Ти фото хочеш чи відео?
Не, видео, я же снимаю.
Ah, he want to take a video.
Только скажи, чтобы голосно, потому что тут.
Okay. Could you say some words?
I don't know what to say. <laughs> I'm very happy to see everybody here.
<laughs> About Kiev, about this revolution.
So
Ну там, Хмельницький там, ну як там.
very, very enlightening.
Ти мені походу кажи, може, я щось підскажу. Що каже він?
Ну, how's the atmosphere? Say something about people, something about.
People are beautiful.
Я вас не розумію.
People are absolutely marvelous. And Ukraine is very great because it's more like a party. Okay, the people, they come here, they socialize, they talk, they eat, they drink, they sleep together. So it's like a concert, a rock concert instead of a political party. So it's very interesting to be part of it.
It's real European country. <laughs>
Yes, it is. No, it's even better than a European country.
Що, мені виключати чи ні? Я ж не розумію.
Да, можна.
It has its own.
Можна?
Добрий вечір, я Гузей Володимир Володимирович, я тут вже 2 дні. Я приїхав відстояти думку усіх хмельничан завдяки майбутніх дітей і дітей, які живуть зараз в Україні. Ну, ми голосуємо за відставку президента. Дякую.
Назвіться, будь ласка, і...
Мене звати Лена. Лена, я приїхала з чоловіком, щоб захищати своїх внуків. От. І хочу передати привіт своїм новосвітським, Городоцького району, що я є на Майдані.
Ця?
Бо прийшли сюди, і тому ми зараз з вами зробимо координацію наших дій. І подивимося, що відбувається.
Біля кабіну поводяться брутально, ображають лайкою працівників ЗМІ, кидаються сніжками, не дозволяючи їм належно висвітлювати подію. Один із правоохоронців спробував вибити з рук журналіста відеокамеру.
24 канал,
Ми бачимо, що ви
Ну, що я стою далі? Я провокую.
Бачите, всі уборочні роботи проводять.
Також дав вказівку, щойно проведено захоплення офісу політичної партії «Батьківщина», сайту «Цензор.нет», розбите все обладнання, витягнуто, і проводяться обшуки, і виламуються двері по всьому офісу політичної партії «Батьківщина».
У прес-службі МВС службовим становищем.
У Львові серед білого дня затримали активіста Євромайдану. На очах
просто від побоїв.
У нього були заламані руки, він мав наручники. Двоє людей дали як відмовку, і він вкрав мій телефон. Показали мені старий, абсолютно подертий телефон. Тобто це неправда.
До місця сутички під'їхав
фотокором, позаштатним фотокором, фактично він з професійною технікою тільки знімав.
Від Беркуту. Хлопець планував їхати до Києва. У міліції своє трактування події. Отримана. Проти Олега відкрили декілька кримінальних проваджень, зокрема за фактом порушення громадського порядку в Києві. Йдеться про штурм Банкової. Вже за кілька годин після затримання міліції люди скандували «Ганьба» і вимагали зустрічі з головним міліціонером області.
Вас не буду. Будь ласка. Та розблокуйте транспортні комунікації.
За словами генпрокурора, вуличні акції переросли у неприховану агресію і перешкоджання роботи.
Человек, лишь тупой бандерлог, цвет ленты свободы для всех позитив, и лишь для тебя презерватив.
Я смотрю на тебя, на портреты твои. Ты нам врешь до сих пор, как медведи твои. Мы устали смотреть на позор всей страны с нищетой деревень рядом замки твои. Развалил оборону и армию сдал, на солдат положил, офицеров послал. Ты обычный чиновник, не царь и не бог. Для тебя человек, тупой бандерлог. Цвет ленты свободы для всех позитив, и лишь для тебя презерватив.
Це відео.
Нікіта Коржов. Кудись там, не знаю, в які служби, щоб його вбили, поховали за те, що він стояли там біля цієї стели тоді в ту відзначали 70-річчя визволення Києва від Києва. Столиця України була звільнена. Ми і тоді зараз в історію. Наступного року ми відзначаємо 70-річчя визволення, звільнення України від своїх катів.
Стояння на узбіччі? Чи куріння у парку?
Що нам всім хочуть щось.
Та всіх посадять, якщо дамо. Це однозначно.
Треба було приїхати.
Вам треба було всього. Є такі кажуть, от.